Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Таке швиденьке відео хочу зробити. Гляньте, у нас прийшов сніг, Армагеддон. Троянди цвітуть, бо морозу так і не було великого, хоч у нас був і сніг, завали. Хочу далі показати, гляньте, юка ось піднімається, цвітоноси, бачите, від снігу. Навіть не померзла, цвіте далі. Нам сьогодні, слава Богу, підключили світло, вже інтернет є. Дороги нам в селі прочистили, слава Богу, тому що нам, нас було замело дуже сильно. Як я казала, моїй племінниці були там намети такі по... У мене зріст метр шістдесят чотири, в чоловіка метр сімдесят, і то було вище б нашого зросту. Сьогодні трактор приїхав, прочистив усе. Я сьогодні ввечері відповім усі вайбері, хто, хто писав, я коли кому писала, що у нас ще світла немає і інтернет глючить, то всім заново відповім ввечері. Зараз треба ще наварити їсти. Слава Богу, ми живі, здорові, рослини лежать ще досі, деякі піднімаються. Бачите, у нас плюсова температура, все розтає. Ой, плитка вся в снігу. А тут уже болото. Так, ось і наш ялівець піднімається, який лежав зовсім в ставочках. Лід розтанув уже, тому що плюс, плюс, плюс. Ну, от комиші всі полягали, тільки сніг розтане, придеться все зрізати, всі злаки, тому що вони всі лежать. Ну, слава Богу, що дали світло, бо ми були майже три доби без світла. Ну, ще в снігу багато чого, в сніговому полоні. Ну, так, холодно, сиро. Сьогодні ще обіцяють нам на ніч дощ. Бачите, як вже там, де відгрібали доріжки, вже все розтало. Багато чогось ці туї буду стригти, потім обрізати. Багато буде чого криве розчеріпчане, тому що воно, бачите, як гіляки поламалися. Бі- біля туалету там зламало бетонну деревину трошки, гілочку, і зламало там троянду. Ну, то таке будемо потім робити. Ну, роботи трошки нам додало. Бачите, всі злаки майже всі лежать, нічого не видно. Все під снігом. Хто пам'ятає, у нас тут в кінці городу були два ряди проса і ряд міскантусів. Нема нічого б не видно. Тут чоловік скільки от відгорнув. Все далі сніг.
Бачите, злаків не видно зовсім. Там під забором у нас були міскантуси повністю. Загрожа з міскантусів була. По підсітку там ще лишилися трохи. Холодно, сиро. Там, бачу, ще одна деревина лежить. А матросик ходить у мене по ногам. Да, матросик? Там мокро, да, брудно. <laughs> Прийшов, став на мої ноги. А так, друзі, така у нас погода. З завтрашнього дня вже потепління йде. Трошки підсохне земля. Гляньте, хризантема ще навіть не померзла. Бачите, зелена, цвіте з квітками. Я ж кажу, що морозу у нас багато великого не було. У нас було мінус два. Десь так. Наша черешня так і лежить. І бачите, що ще дерева зелені з листям. Морозу великого не було. Вон трояндочка цвіте знову зліва. Дивіться. Просто що багато снігу. Мокрий сніг, налипання снігу, плюс те, що дерева всі з листям, то воно завдало трошки клопоту. Так, матросик побіг вперед, слава Богу. То стає мені на ноги, збиває мене з ніг. Кедр вчора ще був, позавчора ще лежав геть, сьогодні вже трошки піднявся. Ну, все за того, що листя ще було. Якби не було листя, не було б такого катаклізму. Бачите, ставочок розмерзся, а цей ставочок в тіні, отам, де було багато снігу, я ще тут відгортала доріжки, кидала сніг сюди, то тут ще держиться такий сніг намерзший. Матросик! Матросик! Дивіться. <laughs> Матросик. Давай, йдемо, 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 йдемо. О, навіть видно риб, гляньте. На дні там ще плавають рибки наші, на дні. Ну, вода холодна, ми їх не кормимо, тому що досить холодно. Думаю, що десь дня два і можна буде їх підкормлювати, тому що буде тепло у нас. Знову перейдуть потепління. Кому обіцяла там вислати кани, вишлю ще. Думаю, що завтра ще може ні, а в четвер точно, тому що все-таки ще сніг. Ми ще не встигли перевзути машину на зимову резину, тому поки в місто виїхати не можемо, чоловік вже вдома перевзує. Чи поїдемо десь, не знаю. Я не такий спеціаліст по цьому. І тільки наїзник. Ой!
Ну, скажу, що почну всім відповідати вже нормально, тому що б не могла, бо інтернет глючив, добре глючив. Холодно, сиро, дуже холодно. У нас і кактуси пережили. Ну, я ж кажу, що якщо троянди ще цвітуть, то морозу такого б не було. Навіть юка лишилася ще жива. Навіть не замерзла. Вона ще, по-перше, була під снігом. Дивіться, квітонос. Звісно, квіточки вже не ті. Наша деревина ось завалилася, впала, лежить. Це колись у нас тут ріс персик. Я на нього це посадила плющі, це все. І нарешті цей персик зламався. Будемо потім забивати арматуру, таку товстелезну, прив'язувати персик. Поламало ось ці гіляки ось бетонні, ось, тому що вона должна, повинна трошки стояти, а вона у нас висить. Ось на цьому прикладі ось, ось покажу, як воно зламалося. Бачите, тому що ось троянда була, ось гілка геть зламалася. Ось зламалася. Отакі були гілочки на цій гілочці бетонній. Було багато снігу, була велика вага, і воно все зламалося. Будемо потім ремонтувати це все. От так. Бачите, ще з півночі сніг, з півдня вже ялинка висвободилася від снігу. Ось наша жимолость, бачите, повністю з бутонами. Он ще бутони видно, червоні. Повністю, повністю. Бачите, ось з півночі ще сніг, а з тієї сторони вже нема. Ну, все воно лежить. Треба буде піднімати цю деревину, нам буде важка, не знаю, будемо якось з кимось піднімати, тому що це буде дуже важко. Зараз я знову пройду під цією аркою, яка повинна бути, по-перше, висока. А тепер треба пролазити рачки під нею. Дивіться, тут у мене міскантус е, Космополітен. Весь лежить під снігом, все лежить під снігом. А там вдалині он, я туди не дійду, там троянда ще цвіте знову. Не померзла, тому що я ж кажу, що у нас було десь мінус два. Нічого не померзло. Просто що багато було снігу, багато снігу мокрого, мокрого, важкого, яке ліпилося на наше листя. Тому так. Ну все, друзі, змерзла вже. Просто хотіла сказати, що у нас все вже нормально, слава Богу. Всюди капає, тече, сніг розтає.
Ось сьогодні трактор прийшов, прогорнув дорогу нам, але все-таки намети ці лишилися. Як бачите, кучугури снігу відгрібали. Ну, все-таки вже можна хоч виїхати з двору і десь поїхати, тому що було ну, дуже-дуже. Автобуси не ходили. Вчора тільки у нас від нашого міста ще, ще сусідні села, які проходять через, до яких треба їхати через село, через поле, то їх там було так заметено, що вчора тільки висвободили автобуси з-під полону снігу. Все було заметено снігом. Ось така у нас погода була. Ну, скажу, все добре, тому що вологи багато буде знову. Перед цим ще пройшли дощі. Зараз сніг, обіцяю, обіцяю знову дощ. Саме головне, що наші сніги, о, господи, наші поля напиталися вологою, дощем, потім снігом. Ну,